Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 30 червня, 14:11. Я роблю другу частину лівого берега міста Запоріжжя, прильоти наслідки. Це буде Комунарський район. Починаємо з космічного. На 3 доби, 1, 2, 3 липня. Дивимося. Ну, практично по всім районам зараз ідуть зміни, але йде і робота. Сказати, що тут щось вау-вау буде, ні. Проблеми, звісно, будуть, і башні будуть, але люди будуть задоволені. Ну, дивіться, тобто це все пропрацюється і, в принципі, повинно бути все нормально. Ось. Оця карта була остання, тут я трошки їх так, ось перша оця, отак от воно йде. Так що, в принципі, непогано. І у нас є отакі дві карти. Ну, я вам і третю заразом покажу, бо хто ж у нас працює? Працюють у нас хлопці, бачите? Ось по якорі вони працюють і вони отримують кращі результати. Так що, в принципі, повинно бути в космічному районі все добре, але ми будемо то чути, знаєте, гучність то ми будемо відчувати. Так, дивимося далі, район Пісків. Будуть іти оповіщення люди, будуть іти такі події, але в цілому, ну ось упали криски у вас, а ну, зараз я подивлюся. Ні, ключик є. Дивіться, я вам показую основне. Ось іде подія, ідуть криси, так от. Ідуть криси і іде повернення до кращого і ключ в наших руках. Тобто тут все пропрацюється і буде все добре. Але, звісно, що проблеми у нас є. Ось ці проблеми будуть вирішувати наші хлопці. Получати оповіщення і вирішувати ці проблеми. Далі.
Іде посілок, який близький до приватний сектор, той, що йде, як їхати на Піски. Напишіть мені, як він називається, чітко. Бо я не знаю, як воно називається, той посілок, той приватний сектор. Ну, можу сказати, що, бачите, будуть там такі події, клопоти по цьому, плани є. Йдуть по букету, вроді вирішиться, але наприкінці криси впали, ну і слава Богу, падає ключик. Тобто може бути якесь невелике пошкодження, воно може статися. Бачите, ось іде. Плани, оповіщення, плани, клопоти. Серйозно буде прийматися рішення по букету, по кольцу. І ось ідуть криси і ключ. Тобто якесь невеличке може бути пошкодження, але надалі воно буде вирішено і закрито. Тобто, але це я кажу, що якщо, в принципі, не повинно бути, в принципі, повинно бути все добре. Далі йдемо на Южний посілок. Знаєте, зараз от якось стало падати часто іменно люди. Хлопці або дівчата, ну хлопці, звісно. Так, у нас іде по Южному посілку, іде захист Всесвіту, але нервова обстановка і змії. Наприкінці зараз я розкрию це. Проробиться ця ситуація і буде рішення, проробиться ця ситуація і буде ресурсна карта, тобто все буде добре. Так, далі у нас іде першотравневий посілок. Так, ось по луні, бачите, йде така ситуація не дуже приємна, але вона й не дуже серйозна. Зараз я її розкрию трошки.
Ну, от, знаєте, як воно буде? Там не повинно бути нічого такого, але буде дуже стрьомно. От стрьомно буде реально. І мені не подобається, що ось коса йде в сторону риб. Тобто тут можуть бути якісь пошкодження все ж таки фізичного і матеріального. Можуть бути. Після не буде пошкодження, кажу вам зараз тепер. Але багато карт я викинула, ось в чому річ. Не буде пошкодження, бо ось іде сонечко, а тут перед цим же ж була рибка, да? Ось, тобто отак, отак, о. Тобто у нас коса лежить між гарних карт. Тобто пошкоджень не буде, рішення буде гарне, і ситуація по цьому посілочку стабілізується. Так, дивимося друготравневий посілок. Ну, в принципі, повинно бути непогано у вас теж. Ось. Це те, що я вже доклала. Тобто ситуація буде стабільна, по ліліям там прикладуться наші сили. Але перша трійка була ось така. Тобто неясність, трансформація і змії. Але ми це вирішимо і буде все добре. Так що так. На змії у нас впала ось отак стабілізація, бачите? Тобто все буде нормально. Далі дивимося там, де приватний сектор, дачі і ота вулиця Олімпійська. Тут буде все добре, не треба навіть докладати, прекрасно. Все, давайте я докладу на людей взагалі, подивимося стан людей.
Ну, тільки ось така нервова обстановка, і єдине, що ось по лисиці тут, скоріш всього, можуть іти, тут впав ключ на лисицю. Тобто ви знаєте, як з цим, як то робити. Тут якісь хронічні захворювання, якісь такі речі, тут більше йде чоловіча енергетика. Знаєте, от, ну, знаєте, по лисиці я б навіть так сказала, тут ідуть хронічні захворювання іменно психічного плану. Іменно психічного плану. Ось так. Але людина має від того ключик і вона може з цим працювати. Тобто треба тримати себе в руках, це все йде ось від цього. Це нервова система. Ось так. Це був у нас Комунарський район. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І побачимось і почуємось. Бажаю всім цих гарних днів і ночей, звісно.